Привіт всім кіноманам! Сьогодні я продовжую огляд серіалу «Дім дракона», а саме його порівняння з книжковою версією. А тому у цьому відео я розповім про другу серію та чим вона відрізняється від «Вогню та крові» Джорджа Мартіна. Другий епізод «Діму дракона» починається з наслідків події «Кров та сир». Двоє вбивць втекли з фортеці після свого злочину, але лорд Ларіс Стронг працює зі своїми ресурсами і швидко спіймав кров. У «Вогні та крові» персонажу потрібні дні, щоб розповісти про свого замовника, але в телевізійній версії миттєво він розповів про Деймона Таргарієна. У той час, як його книжковий двійник зрештою помер від тортур на 13-й день, у серіалі показано, як Ейгон II прибуває, щоб особисто помститися за свого сина. Випадок, коли Ейгон наказує стратити щуроловів у Королівській гавані, відповідає вихідному матеріалу. Після того, як він не зміг знайти сира, це його рішення, хоча ніколи не підтверджувалось, чи справді вбивцю вбили, чи він утік. Серіал показав сира серед повішених щуроловів, підтверджуючи, що план Ейгона досяг успіху в досягненні бажаної помсти ціною десятків інших невинних життів. Відповідь сіра Отто на це в книзі полягає в тому, що він приводить сотню котів у Червону фортецю, щоб вирішити проблему з пацюками. Кров та сир стають предметом пропаганди в серіалі, оскільки сір Отто розуміє, що ситуація може принести користь, якщо вони зможуть звинуватити Рейніру. Звичайно, законна спадкоємниця була певною мірою причетна до цієї події, але зелені значно перебільшили її участь, щоб налаштувати знатні доми проти її справи. Цей тактичний хід є оригінальним для серіалу та пов'язаний із тим, як кров та сир передається у «Вогні та крові». Ця подія в книзі є значно жорстокішою, що могло бути пов'язано із тим, як зелені вирішили її представити. Показано, що Ейгон втомлюється бездіяльністю Отто в першому епізоді, кульмінацією якого стає його усунення як правиці короля в другій серії. Отто лає свого онука з образами за його дурість, доки Ейгону це не набридає і вимагає, щоб він зняв свій значок, замість цього віддаючи це Крістону Колю. Це відбувається в набагато більш публічній обстановці в книзі, оскільки Ейгон видаляє значок Отто в тронній залі. На цей час у «Вогні та крові» Отто також втілив у життя кілька ключових планів, які вплинуть на танець дракона у довгостроковій перспективі, але це не показано в серіалі. В новому сюжеті телесеріалу показано, де Еймон знаходиться в борделі Королівської гавані і розмовляє з повією.
Це дозволяє побачити Еймонда в потенційно найвразливішому стані, в якому його бачили з дитинства в шоу, і це демонструє, наскільки крихкою є його сила. Сцена також показує, що він усвідомлює, що вбивство Люцеріса Веларіона було помилкою. Це дивна сцена, але вона показує важливу сторону Еймонда, оригінальну для серіалу у тому, наскільки глибоко незахищеним і вразливим він насправді є під своїм виглядом. Враховуючи зміни в сцені «Кров та сир» у другому сезоні, реакція Рейніри на цю подію помітно відрізняється від реакції в книзі. Вона так само вражена, дізнавшись про вбивство принца Джейхеріса, як і будь-який зелений, оскільки вона не мала наміру вбивати дітей. Це спонукає її справедливо звинуватити Деймона, що призвело до масових наслідків, які цілком оригінальні для Дому дракона. У книзі він вже вирушив до Гаренхола, тому в одному з трейлерів показали, як він збирається завойовувати замок, а саме верхи на Караксисі. Відносини Бели Таргарієн з її батьком не висвітлюються в серіалі надто помітно, оскільки її відвели до другорядної ролі. У другому епізоді вона проходить повз нього в коридорі після його сварки з Рейнірою, і він фактично ігнорує її, проходячи повз. Далі бачать, як Бела розмовляє з Джейкерісом, і вона висловлює, що часто думає, що ненавидить Деймона. У книзі Бела любить свого батька і переслідує його, і відома своєю дикою, гарячою поведінкою, дуже схожою на Деймона. Однак для неї було б логічним мати складні почуття до нього. Місарія не перебуває на драконячому камінні під час дуелі Каргілів у книзі «Вогонь та кров», але вона відіграє важливу роль у тому, як розгортаються події в телесеріалі. В першому епізоді саме Ерік Каргіл знаходить її одну на кораблі, впізнаючи її з Королівської гавані, а саме в епізоді 9. Вона передвіщає дуель, кажучи, що востаннє, коли вона бачила його, їх було двоє. Рейніра дає їй свободу та відпускає на схід, і вона бачить близнюка Аріка Каргіла, який прибуває на човні, що змушує її повернутися і попередити Еріка. У книзі «Вогонь та кров» двобій близнюків Каргілів відбувається дещо по-іншому. Більшість оповідань у книзі свідчать про те, що близнюки якимось чином смертельно поранили один одного. У серіалі Ерік перемагає в двобої, вбиваючи свого брата в жорстокому емоційному протистоянні, виконуючи свою клятву захищати Рейніру, навіть ціною того, що він є вбивцею родичів. Велика відмінність серіалу полягає в тому, що бійка закінчується тим, що Ерік покінчив життя самогубством, що є результатом його любові до свого брата, якого він щойно вбив. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в новому відео.